Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні їдемо на пасіку, де нас знаходиться на запиленні. Буде дуже багато цікавого матеріалу. Саме поговоримо про запилення. Відкачаємо мед, там недалеко знаходилася пасіка від нормального соняшника, який могли би щось принести. Також покажемо привід на медогонку, також покажемо саму палатку, де будемо відкачувати. Відео буде максимально цікавим, тому кому цікаво, приємного вам перегляду, а я поїхав.
Да, неділя, мабуть, півтори і буду забирати пасіку.
Да, соняшник вообще.
Вони вчора взагалі не літали. Ну, блядь, годинник, звісно, небагато.
Так, твоя почалась пасіка. А то промишленник, а то, а то я розумію. Так, друзі, приїхали ми на ось таке поле. Дивне поле. Як бачите, соняшник є різний. Хто не знає, так як я не знав до цього пори, це є запилення. Ось так воно виглядає. Це є... Менший це соняшник, це хто?
Папа.
Папа. А більший мама.
А середній?
Ну, папа, як завжди, я ущемляю. <laughs> Худенький, тоненький. І ось Санька пасіка. Санько, привіт.
Всім привіт.
Так. Що розказуй, що тобі тут пообіщали?
Всі гроші.
Всі гроші. Ну, коротше, Саньок виїхав на запилення. Скільки тебе тут вуликів?
тридцять.
тридцять вуликів наклав. Зараз ми будемо перевіряти, що тут робиться з медом. Зараз тут розкладемо таку здоровезну палатку. Зараз на цьому шикарному мерседесі у нас все там загрушено. Зараз будемо все доставати і все будемо розгружатися. Якщо не секрет, що тобі пообіщали? За сім'ю чи за бджолу, як там рахується?
За сім'ю п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень за сім'ю. Ну, і як ти думаєш, вигідне діло? Ти перший рік цьому?
Думаю, не особо. По факту треба продати дві рамки.
Не.
Ні, ну бля, ну да, дві рамки меду продати і можна мати ті самі гроші. Ну, ну цей рік так.
Ну, це дає досвід, в будь-якому випадку, типу, треба буде попробувати. Тут пасіки ми тільки що проїхали, ну, багатенько стоїть на запиленні. В принципі,
Там ще вгорі пасіка теж є.
звідси видно її?
Ну, і не видно, можна буде проїхати.
Не видно, але да, поїдемо, подивимося, що там робиться. Дійсно, поле велике. Ну, соняшник дійсно такий дрібний-дрібний. Перший раз такий бачу соняшник, взагалі ніякий. Але зараз побачимо, що він приніс, бо посправді цікаво, чи варте воно того, якщо тако навіть виїхати і, можливо, щось качнути, і буде в тому сенс, то чом би і ні. Тому добренько, зараз будемо розкладатися. В принципі, всі етапи покажемо, що воно і як. Так що, якось так.
Ну, красота, мені подобається. Спробуємо, що тут таке воно є. Можливо, самі колись рванемо. Так що якось так. Ну, кочівля обов'язково буде. Так що якось так. Ну що ж, працюємо. Так, збираємо ось таку палатку. Ось така ляпота. Не знаю, як воно, що воно. Саня мене залишив на старшого, дивіться, який пасічник серйозний, в костюмі. По-взрослому, що це нам, оці свисткам бузиновим. <laughs> Тому якось так. Зараз розкладаємо палатку, побачимо, що воно і як воно. Так, робочі процеси. Бочку занесли. Опа, то занесли. Так, на медогонку Саня вчепив привод такий блатний. Де взяв? Баскевича?
Ні, конечно.
<laughs> Де ти його реально взяв?
Десь.
Я думав, що ти в нього взяв. Я поняв.
Це як його.
Зараз під медогонку щось поставимо, вона так не буде настояти попросту. Це для тесту ми пробуємо, як воно, що воно. Бо по факту привод лише вчора вчіплений. Не зрозуміло, що воно і як воно. Зараз будемо стажируватися.
Е, прикольно.
Сайт скажеш, де брав?
Пасіка плюс чи як?
Пасіка плюс, не чув таке.
Блін.
Ну потім ссылку і друг що оставимо, якщо по-любому хтось буде цікавитися. Ну нормально. Не знаю, наскільки акумулятора вистачить, але друг що у нас ще один є. В машині. Ладно, на горбочку стали, друг що. Ну що, красота. До речі, палатка складена. Ось така ляпота. Поставили на полі. Зараз побачимо, як воно буде працювати. Наш дракон. Ну, якось так. Ну, ну все, ми розпочинаємо нашу роботу. Ну що ж, загрузили. Ось така ляпота, красота. Жизнь малина. Погнали. Опа. Нові технології. Мене аж мозолі на руках залоскотали. Ну. Все, робочий процес пішов. Помаленьку, не спіша. Йдемо дивитися, як воно то є. Ну що, друзі, працюємо. Чесно скажу, привод рішає. Є вільний час навіть походить, бомбки побить. Ось, Саньок працює. Так, ну що ж, висновок по запиленню і по медозбору я вам скажу чуть пізніше. Наш жужик нас виручає, ось так бочечку ззаді возимо. Туди загружаємо, бочку не піднімаємо лишній раз. Все чітко. Саньок, що там, як діла?
Надо грузчика.
Надо ще грузчика, каже. Ну нічого. Ми розвиваємося, колись піднімемося. Коли пасіку продамо. <laughs> Так що так. Так, дивіться, це у нас американець приїхав на пасіку працювати.
Джордж.
Джордж. <laughs> Чув, Сань? Іди сюди, пару слів скажеш про вулики нашого виробництва. Що то є за вулики, а ну скажи, у двох словах, як вони тобі?
Вулики П П У на універсальній. І дадановська рамка вісьмирамочники, і українська рамка на дванадцять рамок.
Як вони в роботі?
В роботі просто прекрасні, особливо їх носити. Ну, якщо
З медом?
з медом, то і не бажано. Ну, відкачалися і поїхав я спокійно додому. Ну, а кому нравляться ящики, труни б сказав би, то хай їх і носять.
Да, ну то там далі є, там, можливо, вам покажу зараз, там теж такі чемодани, дай Боже, звісно, ну. То таке, ну ці носити ми їх носили, то в принципі, коли навіть викачане гніздо, по одному вулику спокійно кожен взяв, підніс, поскладав, не дивлячись, там дванадцять рамок бджоли. Ну, практичні, в роботі класні, так?
Та-да.
Да? Да, так що, і Саня задоволений.
<laughs> Да, скоро пасіка їде додому.
<laughs> Це саме основне. Да, ну також про відгрузку, загрузку, відео якісь будуть, в будь-якому випадку щось це підставимо.
Я собі музику підставив.
Так що, друзі, ось така ще палатка. Про неї мало що сказав. Але, в принципі, збирається швидко, класно. До такі вже рояки у нас тут збираються. Але складена з ось такого, з такої труби, тонкостінна, там, я не знаю, там дуже тоненька, дуже виглядає хлібко, але дійсно складається дуже швидко. Не знаю, я, в принципі, її склав практично сам, Саня мені поміг накинути тент, і ми її разом підняли. Все дуже швидко робиться. Другий раз ми, один раз, коли вона прийшла, зібрали, другий раз ось зараз розібрали. Ну, в принципі, все чітко. Медогонка також класний привід. Якщо Саня знайде ссылки, він мені поскидає, я обов'язково відео закріплю, тому кому цікаво, де придбати таку палатку, де привід, все можна буде знайти в описі під відео. Так що якось так. Ми працюємо, правда. Досвід є досвідом. Наша це, рахуйте, перша є кочівля. Пробуємо, що воно, як воно, щупаємо, як воно є насправді. Ну, дійсно, я задоволений, природа класно, така, ну, палатка теж бомба. Тіньок, не сильно жарко, ну, жарковато палатка. Е, все, ось так. Не по феншую, чесно скажучи, мені так не подобається, але все ж таки розпечаточного стола не взяли, бо ми його не маємо, але будемо мати з часом. Також обичного столика якогось би сюди не вистачало. Але я думаю, що на наступний рік ми ці нюанси виправимо і все у нас буде чітко. Так що якось так. Ну все, я перекидаю рамки. Ще покажу вам соняшник. Так як я говорю, що я його ніколи не бачив, який він є, який він буває взагалі і так далі. Як можна замітити, іде у нас ось таких два ряда і п'ять рядів обичного соняха. Правда, він мілковатий, але все ж таки. Це, ми так розуміємо, є чоловічий соняшник, а це є жіночий. Де одна головка, то йде жіночий, а от чоловічий. Ну, що тут <laughs> говорить, в принципі, і так понятно, да? Дві белебухи і головка теж така сама соняха. Ну, ви поняли. Добренько. <laughs> Якось так. Качаємося. Соня вже останню додивляється. З наших П П У вісьмирамкових. Далі дерев'яні, там далі ліжаки. І якось так. Дійсно, соняху забагато. Дійсно сказати, щоб меду забагато було, ну такого нема. Ледь-ледь. Але що хотіли, так як це є запилення. В будь-якому випадку чоловічий пол не виділяє нектару, жіночий трішки, дуже слабо виділяє. Ну, але за цією посадкою там ще був соняхи, але все ж таки немає того, чого хотілося. Тому якось так, добренько. Зараз закругляємося, підемо складатися.
Знаєте, ти хочеш підчепити, ну такий.
Ну що, козаки, отак ми відкачалися, в принципі, весело, бочечку взяли. Мене, можливо, зараз не видно, е, так як вже темно. Їдемо додому. Ну, в принципі, Санька вигрузили, бочку вигрузили, все класно. Так що на цьому з вами прощатися. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока!